Добрий день, дорогі дівчатка. Ось зараз весна, так? І ми з вами вже можемо придивитися, так би мовити, <laughs> коли близько землі, коли бур'янці там висмикують, як я зараз у травичці, так? І ось ви можете зустріти от під кущиком деревовидної півонії насіннячко, яке, де воно згубила. Ось, дивіться, так, ось я його зустріла, яке лежить внизу близько кущика. І що можна сказати? Дивіться, яке воно гарненьке. Ось я зараз його візьму, де це? Отут візьму його і подивлюсь. Нічого нема обережненько, ні хвостика, нічого не проросло. Але ж ви подивіться, яке воно гарненьке, яке воно блискуче. Бачите? Ось, про що це говорить? Що це насіннячко було добре зволожене, так? І я ж кажу, що у нас все мокре, бо мох кругом росте, <laughs> бачите? Бачите, все зволожене і насіннячко дуже гарно перезимувало. Ми говоримо про те, що холод – це прекрасно для насінини. Та чи можна вважати, що така насінинка пройшла стратифікацію? Так, можна, бо їй було холодно і головне вогко. Зар, тобто перший рік вона отак от лежачи пройшла стратифікацію. Це культурна насінина, тобто сортової півонії. Я хочу вам сказати, якби це була півонійка, яка є гібридом е, там, у сотому поколінні, як я кажу, півонії рока, то її б насіннячко саме б зверху е, е, лежало та вже б проросло. Але ми з вами подивилися, що нічого тут немає. Ось, і воно проросло б достатньо, е, на світлі воно може прорости, так як, до речі, півонія е, тонколисна проростає трав'яниста. Так, а от зараз, подивіться, цю прекрасну насінинку, то вже зараз під другу стратифікацію ми знаємо, зараз я перейду, <laughs> ми знаємо, що буде холодно, що буде дуже жарко, так, вона може висохнути, то я сюди її просто жалко, то ми її сюди ось підкопаємо зараз, ой, так важко все одною рукою робити, і просто отак от підсадимо от сюди. <laughs> І закопаємо тут її під кущиком. Тут буде їй достатньо, щоб прорости, а потім її пересадити. Ось, тобто ми з вами вже знаємо, Що е, насінинка, яка пролежала зверху, блискуча, гарненька, не висушена, це значить, що їй було всього достатньо для того, щоб пройти стратифікацію, і наступної весни ми абсолютно точно з вами отримаємо результат. Ось, о, дивіться, ще така сама гарна насінинка теж є сюди, ось так вспушене. Добавлю і все. Тут у нас з вами буде наступного року дві насінинки, тому що ми вже їх потримали, вони дуже міцненькі, у них точно все там є те, що треба всередині насіння. Ось, дівчатка, така вам школа півонія Люба.